Веломаршрут «Роверове Покуття» відкрили у місті над Прутом. Окрім Коломийської громади, до участі у проєкті зголосилися Нижньовербізька, Печеніжинська та Ланчинська. Відкриття веломаршруту присвятили нашим захисникам, які загинули на фронтах цієї війни.
Ми їдемо за загиблих наших героїв і ми їх шануємо. Мені дуже подобається на ровері кататися.
Наш тато військовий лікар-хірург, і він зараз на сході приймає участь у визвольній нашій війні.
Всі, хто буде приймати, чи в міні-велозабізі, чи у великому забізі, велозабізі до Грушева.
Створювати проєкт почали ще до війни, та з її початком було не до цього. Однак наразі веломаршрут вже працює.
Коломия бере участь разом з ще трьома громадами-сусідами – це Ланчин, Печеніжин, Нижній Вербіж, які через програму «Добре» ми отримали велосипеди і відпочиваємо таку нову програму, яка буде, наприклад, можна взяти буде велосипед на прокат, є відмарковані маршрути, і можна буде їхати як по нашій громаді, так і по цих трьох громадах вздовж Прута. Але сьогодні ми ще присвячуємо таке відкриття і велопробіг нашим захисникам.
На відкриття завітав Брайан Кемпбелл, керівник програми «USAID Добре».
I am in Kolomyia
Коломия в першу чергу дуже красива, так як і вся Івано-Франківська область. Але Коломия найкраща. Добре є спонсором цього проєкту. Ми реалізуємо такі проєкти в десяти областях.
in ten oblasts.
І ось довгоочікуваний старт.
Поїхали! Акуратно, не спішимо, не спішимо.
Цей відтинок проєкту має двадцять чотири кілометри, а загалом у чотирьох громадах веломаршрути мають сорок кілометрів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».